Чотири автівки, одна Д Т П. Результат – троє постраждалих. У неділю на проспекті Михайла Лушпи сталося пряме зіткнення. Винуватець пригоди вцілів, його авто теж у робочому стані. Та головне, він зник із місця події. Чи знайшли втікача? Дивіться далі. Близько вісімнадцятої години, неділя, на проспекті Лушпи купа металу. Дві автівки зіткнулися бампер у бампер. Червоне авто вилетіло на зустрічну смугу, бо його зачепив ВАЗ, водій якого зник із місця події, попередньо вдаривши ще одну машину.
Вдруг э, слева удар, отлетает у меня зеркало, красная калина обгоняет, уходит вперед. Я посигналил, ну, фарами поморгал, он не останавливается, уезжает. Ну, выхожу, смотрю, у меня машина, ну, практически целая, только зеркало пострадало немножко там, крыло поцарапало. Поворачиваю голову, стоят две машины, ну, так, хорошо сильно ударенные, люди пострадавшие, в крови выходят.
Жінку, яка була за кермом червоного Део Матіза, і пасажирку відправили до лікарні. Та ж сама доля спіткала й водія Део Нексія. Інші учасники Д Т П не постраждали, а от винуватця знайшли тільки згодом. Це двадцятичотирирічний сумчанин. Інтерв'ю дає на підпитку. Та говорить, перехилив чарку вже вдома, знімав стрес.
Перед тем, как нет, э, после того, как приехал домой, выпил бутылку пива и сидра. Не знал, что делать, то есть, грубо говоря, уехал с места происшествия.
У ДАІ говорять, такі випадки не поодинокі. В шоковому стані водії нерідко тікають з місця події, бо не знають, що робити, та їх легко знайти.
Там були і люди, і свідки, які з- е, на- записали його номера. Прибувши туди, працівники ДАІ зразу отримали цю інформацію. По наявним базам е, було встановлено місце знаходження водія, за ким зареєстрований транспортний засіб. І до нього додому був направлений наряд ДАІ, який вже тоді встановив, що так, дійсно автомобіль знаходиться в нього вдома.
Зараз триває перевірка. Покарання водія залежить ще й від стану постраждалих. Світлана Паламарьова, Сергій Сурков. На часі новини.